Сервіс Kahoot. Для того, щоб створити гру, опитування, тест, ми переходимо за таким посиланням. Саме Create Kahoot I T. Не Kahoot, тому що коли ми пропишемо суто Kahoot, то ми перейдемо уже на вхід е, самої гри. Тобто, коли вже буде е, код, це саме для учнів, для тих, хто буде проходити вже саму гру, вони вводять код і вже приєднуються до того тесту чи гри. Для того, щоб створити, ну то е, краще писати Create Kahoot I T. Посилання буде. Після цього треба або війти, або зареєструватися. Е, я заходжу через свій аккаунт Google. І тоді нас перекидає на ось такий сайт. Тут багато різної інформації. У вас в першу чергу він може бути на англійській мові. Ось тут давайте я покажу, як в мене було з самого початку, наприклад. Ось так. Тобто ви клацаєте на свій аккаунт, вибираєте Change Language, змінюєте мову на українську. Окей. Після цього, щоб створити різні види тестувань, ми беремо «Створити». Курс або Kahoot. Kahoot – це короткі інтерактивні е, тести, питання. Ну, а курс тут можна також проводити курс по темах, е, де додавати додаткові матеріали і багато іншого. Е, я сам курс ще не використовував, тільки поки що Kahoot. Курс тільки пробував. Ми беремо «Створити новий», і нас перекине на ось такий редактор тестів. Перше, що нам потрібно вибрати, це тему. Вибираємо тему, яка нам до вподоби. Е, нехай буде Support Ukraine. Після цього, коли ми обрали тему, і ось тут у нас є різні види запитань. І давайте кожного із них розглянемо. Для того, щоб створити запитання, давайте перше ми одна правильна відповідь. Ось, наприклад, який елемент періодичної системи має хімічний символ феру? Можна сюди додати картинку, відео, будь-що. Тобто, давайте додаємо картинку феру. Ось, наприклад, отака нехай буде. Це суто для цікавості запитання. Так само сюди можна додати відео, ну і там в переліку ми переглядали, що ще може бути. І ось тут додати відповіді. Ось так. Після цього нам потрібно вибрати е, та відповідь, яка буде вірною. Ось у нас оця відповідь буде вірною.
Варіанти відповіді, бачите, можна вибрати кілька відповідей. Тобто ми обрали, наприклад, ту і ту. Поки хай у нас буде одна відповідь. У нас буде вірно залізо. Так само можна оцінювати бали. Тобто стандартно один бал, чи скільки він там рахує, подвійні або без балів. Ну і ліміт часу на питання, ну, наприклад, десять секунд. Тобто на кожне запитання ми можемо окремо е, надавати час. Якщо ми хочемо більше варіантів відповіді, ми просто додаємо ще якісь відповіді. Ось, наприклад, там буде кисень і платина. Після того, як ми підготували перше питання, ми можемо переходити до наступного. Бачите, ось тут додати запитання. Ось, і ми вибираємо знову, яке запитання ми хочемо, або додати слайд. Ну, у нас по стандарту класичний. Так само ось запитання. В нас є безкоштовні, це е, просто квіз або так, або ні. Якщо ж ми хочемо щось цікавіше, ну, то нам потрібно буде змінити план, тобто купити підписку. Тому ми додамо ще одне запитання на так або ні. Ось, наприклад, День Незалежності України святкує дванадцятого січня. Можна також поставити якусь картинку, ну і тут варіанти відповіді так або ні. Після того, коли ми створили вже запитання, ми можемо зберегти наш тест. Назвемо її пробний тест. Описати це не обов'язково, продовжити. Він у нас уже створиться в нашому аккаунті. Ага, також, коли я додав більше варіантів відповіді, це буде платна функція. Давайте ми видалимо лишнє. Ось так. Після цього ми можемо протестувати Kahoot, грати зараз, поділитися із іншими. Де взагалі знаходяться наші Kahoot? Ми заходимо у бібліотеку. І ось тут наш Kahoot. Пробний тест. Для того, щоб почати гру, ми просто клацаємо на кнопочку «Почати». І у нас запускається керування самою грою. Ми можемо вибрати класичний режим або командний. Вибираємо класичний. Також є різні, які також є е, платними. Можна спробувати безкоштовно, але надалі треба буде платити за такий вибір. Проте там також цікаві варіанти. Командний це, це можна сказати, що змагальний режим. Тобто можна гравців розділити на команди, і тоді будуть е, змагатися за сумарну кількість балів. Також буде, ну, доволі цікаво. Але ми оберемо зараз класичний для перевірки, як воно все працює.
Для того, щоб розповсюдити нашу гру, у нас є два варіанти. Перейшовши на сайт і ввести код гри. Так як з самого початку я ото показував, там вводиться пін оцей, і в нас е, запускає в нашу гру. Можна за допомогою ку ар-коду зайти з телефончика, а можна скопіювати посилання і розшарити його в групах. Я скопіював посилання, і ми, наприклад, перейдемо в цю ж гру. Попросить наш нікнейм, і ми готові до гри. Вчитель, в свою чергу, має запустити гру, тобто клацає «Почати». Ось у нас відмічається час на питання. Тут у нас відповіді, хто вже повідповідав. Ось, якщо час закінчився, тут буде показувати, хто як відповів. Давайте я добавлю ботів, але перед цим ще покажу, що можна призначити Kahoot як на домашнє завдання. Ось, наприклад, в такий-то час буде відкритий доступ. Є таймер, керування впорядкованістю і так далі. Ми створюємо і відправляємо. І добавлю кілька ботів, тобто ось тут, бачите, практика. Це для того, щоб перевірити, як наш Kahoot буде працювати. Клацаю практика, і це все ж те саме. У нас вже є чотири боти, і я себе сюди добавлю. Тобто саме в такому вигляді вже бачать вікно користувачі. Чим швидше відповідаємо, тим більше балів ми отримуємо. Ось я, наприклад, зараз на другому місці. Якщо я відповім неправильно, то мені буде писати, що це неправильна відповідь. І в кінці у нас е, висвітлюється рейтинг. Ось такий сервіс. Тому рекомендую перейти за посиланням, погратися із створенням тестів. І хоч сам сервіс вже такий е, не новенький, але дітям цікаво проходити тести і змагатися між собою.